Вже підписана, каже мені людина в особистих повідомленнях, переписуємося, хотіла купити квіточку, а на даний час її немає. У мене широченний асортимент квітів, співпрацюю із теплицями різними, з різними постачальниками, тому якщо у мене цієї квіточки немає, я знаю, в кого є. Ну, якщо немає в той людини, значить вона продалася, значить вона виросте друга і буде вам квіточка. Колись на роботі була там реорганізація, і прийшли нові керівники і сказали, що іди воно до Юлі, Юля може й не знає, де воно там знаходиться, але знає в кого. <laughs> Ви знаєте, якось воно так <laughs> і зараз діє, дійсно. Кручуся, верчуся, стараюся, щоб кожен клієнт був задоволений. Спасибо вам величезне за підписку, мені дуже приємно. Бажаєте картоплю замовити, на якій колорадський жук не їсть листя, або червону ікру чорної щуки, чи різні квіти, сон трава є зараз. Пишіть в особисті повідомлення. Всіх обіймаю, ви найкращі.